Відродити традиції української духовної музики та підвищити майстерність її виконання взялися організатори фестивалю «Небесні перевесла». Начальник управління культури Полтавської О Д А Геннадій Фасій каже, що захід містить ще й методичну роботу.
Була така конференція, обмін уже, знаєте, не, ну, тих людей, які професійно займаються е, наукою про духовну музику, про духовний спів. От е, ці люди в музичному училищі мали можливість обмінятися думками, е, шляхами розвитку.
Учасники заслуженого ансамблю пісні та танцю України «Лтава» на фестивалі не вперше. Колектив співає переважно народні пісні та виконання духовної музики їм теж близьке.
В цьому році ми предоставляємо сюди цікаві твори. Ми в січні місяці шістнадцятого року були у Львові на великому святі, фестивалі різдвяному, який називається «Велика коляда». І туди вчили спеціальні твори, які виставлялися на фестиваль. Це бойківські колядки та щедрівки, які сьогодні виносимо на розсуд полтавського глядача, і полтавський глядач від нас ще не чув їх.
Серед гостей фестивалю хор викладачів Львівського державного музичного училища. У репертуарі колективу твори Веделя, Березовського, Лисенка та інших. Керівник хору Володимир Гнідь каже, що особливе місце посідає твір Якова Яциневича «Божественна літургія».
Вона надзвичайно мелодійна, надзвичайно співоча така. І коли її виконуємо, то це людей і нас всіх підносить десь ближче до неба, до Бога. Таке враження, що ми піднімаємося разом з тим ще десь.
Ігор Кульчицький співає в хорі десять років, тому навіть своє шістдесятиліття зустрів на сцені з колективом. Він викладає прикладну лінгвістику, але з духовною музикою пов'язаний з дитинства.
По-перше, я внук священника. Це з одної сторони, в мене і прадідо був священником, і, і зі, зі сторони, скажімо, там мами теж дуже багато священників. Тобто я ціле життя ріс в духові, духов, ну, серед духовної музики. Для мене духовна музика, ну як сказати, це спосіб життя, напевно.
Організатори планують, що наступний ювілейний фестиваль небесних перевесл присвятять сто сімдесят п'ятиріччю від дня народження Миколи Лисенка. Карина Москаленко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.